Сьогодні у нас перше, перший захід від благодійного фонду «Ми поряд» у цьому році. Вирішили його розпочати саме з дитячого свята, подарити дітям емоції та трішечки розвантажити і батьків, щоб провели час зі своїми дітьми у нас на святі. Сьогодні у нас запрошені, в принципі, всі бажаючі діти, діти Кременчука, В П О, багато дітей військовослужбовців є також у нас, багатодітні сім'ї. Тобто сьогодні у нас всі категорії дітей. Як завжди, у нас пройде свято, проведуть його наші аніматори, а в кінці діти отримають подарунки. Сьогоднішнє свято у нас організовано завдяки нашим друзям та партнерам «Українські ковбаси» та «Гурман Фемелі», які виділили якраз солодощі для дітей. В січні у нас ніяких заходів у місті Кременчуці не було. Причина в тому, що я готувався до, до, до двобою боксерського поєдинку, який мав відбутися восьмого лютого. Підготовка була у Києві, тому не було можливості проводити тут якісь заходи та якусь діяльність. Але наш фонд, як завжди, допомагає нашим Збройним силам України. Це з першого дня повномасштабної війни, і так само і зараз. Січень у нас був не повністю відпочинком, а завдяки нашим волонтерам Людмилі і Дмитру, які і фінансово вкладають в нашу перемогу і допомагають Збройним силам України, то була передача допомоги і людям, і військовим на Донецькому напрямку. Взагалі сьогодні я день присвятив дітям. Сьогодні у мене була зустріч мотиваційна з учнями п'ятої гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Провів два уроки там, привів, привіз свої чемпіонські пояси, показав презентацію фотографії, відео, як все це відбувається, як проходять підготовки, розповів свій життєвий шлях, боксерський, спортивний та й взагалі про свою діяльність. Я вважаю, що це дуже важливо для дітей, і я завжди залюбки приходжу на такі запрошення, і це дітей спонукає до здорового образу життя. А якщо когось навіть одну дитину підштовхне для того, щоб займатися спортом, спортом, то можна сказати, що це точно не даремна така зустріч пройшла.
Нам дуже сподобалось. Ми вдячні благодійному фонду «Ми поряд» на чолі з Сергієм Радченка за запрошення на це свято. Дитина йде сюди з задоволенням, подобається побешкетувати, зустрітися з друзями, з якими вона вже десь познайомилася. Гарне свято, дякуємо фонду «Ми поряд».
Добрий день, мене звати Юлія. Я прийшла сюди зі своїм старшим синочком. Нам дуже тут все подобається. Молодці організатори. Дуже велике вам дякую. Але ми сьогодні вперше, і я в захваті з ваших таких організацій. Дуже великі молодці, що таке робите для діток. Нехай діти розважаються, веселяться, це ж круто. Для ради них таке все емоції. Звісно, будемо приходити.